Шановні колеги, доброго дня. Перепрошую за вимушену технічну затримку на початку нашого засідання. Сьогодні чергове засідання Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань. Кворум є, з 15 членів на засіданні присутні 13. Які пропозиції будуть щодо початку засідання? Шановні колеги, доброго дня. Перепрошую вимушену технічну затримку на початку нашого засідання.
Почати.
Сьогодні чергове засідання Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань. Кворум є, з 15 членів на засіданні присутні 13. Які пропозиції будуть щодо початку засідання? Шановні колеги, доброго дня. Перепрошую вимушену технічну затримку.
Почати.
Будемо розпочинати спочатку?
Ні, це вже йде.
Це вже є, так?
Ага.
Ох.
Ну, будемо, ну фон іде по два рази.
Це воно
Зникне ця проблема чи ні?
Да.
Ми в ефірі зараз? Так. Колеги, щодо початку, які пропозиції будуть?
Розпочати.
Розпочати.
Дякую.
Розпочати, якщо не буде далі, якщо буде продовжуватись, то можливо спочатку почнемо. Проблеми з таким з технічним.
Ні-ні-ні. Трансляції прямі, тому продовжуємо. Колеги, щодо порядку денного. Він був розісланий завчасно. Чи є потреба в тому, щоб його озвучувати? У нас на порядку денному три питання. Є в цьому потреба?
Ні.
Ні.
Нема.
Ні.
Відсутня.
Беремо його за основу. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Колеги, у нас маємо затвердити регламент. Основний доповідач до 15 хвилин, співдоповідачі до 5. Погоджуємося з таким? Так, дякую.
Да.
Дякую. Тоді переходимо до реалізації порядку денного. Перше питання про підсумки діяльності та поточні завдання роботи Ради громадського контролю. Власне, воно у нас традиційне. Я дуже коротко проінформую. У нас між засіданнями такий невеличкий проміжок часу, в який активно усі члени Ради працювали, оскільки це той період, коли <clears throat> ми даємо свій висновок на звіт про діяльність бюро за 23 рік і підготовлений нами проект висновку Ради громадського контролю при Державному бюро за результатами розгляду звіту Державного бюро розслідувань. Власне, з першого питання я, з вашого дозволу, одразу перейду до другого. Усім хочу подякувати, хто взяв активну участь в обговоренні висновку. Практично усі долучилися до цього питання, до питання обговорення, до питання написання висновку. І скажіть, будь ласка, чи є потреба зачитувати повний текст висновку, чи можна лише висновки до висновку? Вибачаю за
Лише висновки бажано.
Немає потреби.
Дякую. Тоді, з вашого дозволу, я одразу ж зачитаю <clears throat> висновки. Протягом 2023 року Державне бюро розслідувань продовжило ефективно працювати в умовах широкомасштабної агресії РФ проти нашої країни з урахуванням визначених стратегічною програмою діяльності ДБР на 22-26 роки пріоритетних напрямків роботи. Досягнуті кінцеві результати діяльності дають можливість Раді громадського контролю однозначно стверджувати, що протягом звітнього періоду ДБР вдалося значно наростити кінцеві показники діяльності, успішно виконувати покладені завдання щодо запобігання, виявлення, припинення, розкриття та розслідування кримінальних правопорушень, віднесених до його компетенції. Проводилось незалежне та всебічне розслідування злочинів, незважаючи на посади, зв'язки та ресурси фігурантів. Крім того, варто відмітити вагомий внесок ДБР у протидії злочинам проти основ національної безпеки України та іншим правопорушенням, що знижують обороноздатність нашої держави. Також не залишились поза увагою ДБР гучні розслідування у справах Майдану, стосовно яких особливо гостро відчувається суспільний запит на справедливість. Заслуговують схвальної оцінки зусилля, які докладає ДБР для формування якісно нового покоління слідчих та оперативних співробітників, які повністю розділяють філософію та цінності сучасного правоохоронного органу, зокрема шляхом впровадження та дотримання високих етичних стандартів поведінки працівників ДБР, добросовісного, чесного та професійного виконання посадових обов'язків, недопущення вчинення корупційних та пов'язаних з корупцією правопорушень, формування нетерпимості до будь-яких проявів порушення закону з метою формування позитивної репутації працівників ДБР та сприяння зростання суспільної довіри до ДБР. У 2023 році ДБР також продовжило активну розбудову IT-інфраструктури. Зусилля спрямовувались на підвищення рівня кіберзахисту інформації, а також безперебійної роботи та відмовостійкості інформаційно-комунікаційних систем ДБР.
Важливим для розвитку ДБР є його співпраця з профільними комітетами Верховної Ради України щодо удосконалення правових засад діяльності Державного бюро розслідувань, міжнародного співробітництва шляхом розбудови тісних контактів з міжнародними інституціями та правоохоронними органами інших країн. На високому рівні реалізовувались принципи прозорості та відкритості своєї діяльності, забезпечувалось своєчасне та повне інформування громадськості про діяльність ДБР, що сприяло підтримці високого рівня суспільної довіри та авторитету ДБР. Крім того, Рада громадського контролю відзначає, що протягом звітнього періоду Державним бюро розслідувань враховано рекомендації, надані Радою громадського контролю за результатами розгляду звіту ДБР за 2022 рік. Так, в рамках участі в робочій групі, створеній Комітетом Верховної Ради України, реалізовано обговорення законопроєктів, що стосуються діяльності Державного бюро розслідувань, в тому числі проекту закону про внесення змін до деяких законів України щодо пропорційного обчислення страхового стажу особам, які працювали за межами України, який серед іншого стосується включення осіб рядового і начальницького складу ДБР до переліку осіб, які мають право на пенсійне забезпечення відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Окрім цього, ДБР працює над включенням до порядку денного парламенту проєкту закону про внесення змін до деяких законів України щодо упорядкування окремих питань пенсійного забезпечення та страхування працівників Державного бюро розслідувань. Окрім цього, з метою забезпечення належної реалізації повноважень щодо отримання безпосереднього, зокрема автоматизованого доступу до інформаційних і довідкових систем, реєстрів та банків даних, адміністратором яких є державні органи або органи місцевого самоврядування, Державне бюро розслідувань у 2023 році вжито заходів щодо реалізації положень закону України про Державне бюро розслідувань у частині затвердження переліку інформаційних систем органів державної влади, до яких матиме доступ ДБР. Наразі постановою Кабінету міністрів України від 15.09.23 року номер 1004 затверджено перелік всього 35 інформаційних систем органів державної влади, доступ до яких як користувач має ДБР. Розглянувши звіт, Рада громадського контролю вважає актуальними визначені стратегічною програмою діяльності ДБР пріоритети. В зв'язку з цим та зважаючи на тривалу повномасштабну військову агресію РФ проти України, важливо продовжити системну протидію і розслідування злочинів проти основ національної безпеки України та інших правопорушень, що знижують обороноздатність держави.
Розслідування злочинів, вчинених високопосадовцями, боротьбу з корупцією та протидію організованій злочинності, ефективне розслідування справ Майдану з метою їх завершення. Окрему увагу слідчих та оперативних працівників необхідно зосередити на здійсненні системної роботи щодо протидії катуванням та іншим проявам неналежного поводження під час виконання своїх повноважень працівниками правоохоронних органів. Також варто продовжити налагоджену співпрацю з іншими державними інституціями, міжнародними партнерами та громадськістю задля подальшого розвитку Державного бюро розслідувань. Водночас, упродовж тривалого часу залишаються неврегульованими Державним бюро розслідувань питання щодо: перше, створення в системі Державного бюро розслідувань навчального закладу та науково-дослідної установи, що прямо передбачено частиною першої статті 9 Закону України про Державне бюро розслідувань. Наступне. Надання особам рядового і начальницького складу Державного бюро розслідувань права під час виконання покладених на них завдань зберігати, носити та застосовувати вогнепальну зброю і спеціальні засоби, а також застосовувати заходи фізичного впливу на підставі і в порядку, передбачених законом України про національну поліцію. Наступне. Реалізація статті 19 Закону України про Державне бюро розслідувань щодо пенсійного забезпечення осіб рядового і начальницького складу Державного бюро розслідувань відповідно до Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. В зв'язку з цим Рада громадського контролю рекомендує посилити взаємодію Державного бюро розслідувань з Комітетом Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності щодо законодавчого врегулювання питань, спрямованих на зміцнення інституційної спроможності органу та удосконалення його діяльності. Враховуючи вище викладене, Рада громадського контролю при Державному бюро розслідувань схвалює діяльність бюро протягом 2023 року в цілому та затверджує висновок за результатами розгляду звіту. Колеги, вносимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити висновок Ради громадського контролю при Державному бюро розслідувань за результатами розгляду звіту про ДБР за 23 рік в такій редакції, прошу голосувати. Хто за? Проти? З голосу, якщо можна, якщо є проти. Утримались?
Проти є хтось? Немає. Так? Утримались? Немає також.
Немає, всі за, Олена Петрівна.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. З 13 присутніх на засіданні 13 членів за. Дякую, колеги. Переходимо до наступного питання. Наступне питання – розгляд звернень громадян. Колеги, на нашу адресу надійшла заява від Моцарь Ольги Петрівни. Власне, я пропоную передати її на розгляд та підготовку проєкту відповіді Миколі Лисенку. Чи є заперечення? Микола, приймайте, будь ласка. Дякую. Різне. В когось є запитання, зауваження, можливо, побажання, якісь думки? Немає, тоді дякую всім за плідну роботу. Колеги, чи є зауваження до ведення сьогоднішнього засідання?
Немає.
Немає.
Немає. Добре, тоді за порядком ми маємо звернутися до керівництва з проханням розмістити протокол сьогоднішнього засідання на офіційній сторінці веб-сайті бюро. І, звісно, розмістити оголошення про дату нашого наступного засідання, але з цим питанням ми звернемося безпосередньо перед наступним засіданням. Тому дякую усім, бажаю якнайшвидшої перемоги і мирного вечора.
До побачення.
До побачення.
Взаємно, до побачення.
Бачу.
До побачення.